Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимося з буквою П та звуком П. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Вже приготувались? Чудово! Давайте починати. І пригадаємо ми, перш за все, ті букви, які ми вже з вами вивчили. Які це букви? А, О, І, Е, И, У, Л, М, Н, В, С, К, Р. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою буквою, з буквою П. Пекар півень у пекарні, пік перепічки пригарні, і пшеничні пампушки, і препишні пиріжки. Пригощайтеся! Давайте поглянемо, як виглядає друкована буква П та рукописна. З рукописною буквою П ми будемо більш детально знайомитися на уроках письма. Давайте ми з вами спробуємо прочитати слова. Повторюйте за мною. Павук, помідор, перець, павутина. Що спільного в цих словах? Всі ці слова починаються на букву П. Ми бачимо її і чуємо звук П. Буква П позначає приголосний твердий звук П. Спробуйте з олівців чи фломастерів викласти букву П.
Подивіться, буква П дуже схожа на, на турник. Правильно? Вийшло викласти? А ми з вами продовжимо. Працюємо в букварику на сторіночці дев'ятнадцять. Погляньмо. Перед нами є табличка з порожніми клітинками. Давайте в порожні клітинки впишемо букву П та спробуємо прочитати склади. Перший склад ап. Далі оп, іп, ип, уп, еп. Подивіться уважно на екран, чи хтось помітив щось незвичне. В останньому складі з'явилася буква К замість букви П. А ми продовжуємо нижній рядочок. Вставляємо букву П і читаємо па, по, пі, пи, пу, пе. Впоралися чудово з цим завданням. Ну, а зараз перед нами будуть з'являтися певні іграшки. Давайте уважно подивимося на іграшку та спробуємо прочитати слово, яке знаходиться під іграшкою. Пав, піс, пус, пув, пос, Пес, пис. Поставте відео на паузу та ще раз спробуйте прочитати ці маленькі слова. А ми з вами рухаємося далі. І завдання від маленького песика. Перед нами є дві групки складів з лівого боку та з правого. Давайте спробуємо прочитати слова за стрілочками. Ла, па, ли, па, лапа, липа. Переходимо до другої групки слів. Пил, ка, пилка, пал, ка, пилка, палка. Ось такі чотири слова від маленького песика. А якого кольору песика кісточка на ошийнику? А якого кольору носик? Рухаємося далі. І на черзі час перепочити. Поставте, будь ласка, відео на паузу, попийте водички, оченятка перепочинуть і повернемося до роботи. А ми з вами повертаємося і спробуємо скласти подаруночки. На кожній половинці подаруночка написані склади. Давайте спробуємо утворити подаруночок та слово. Рухай, рухаємося за стрілочками. Згори вниз читаємо. Па, вук, па, вук. Наступне слово. Ку, па, купа, Па, ва, пава. Ще один подаруночок. Ли, па, липа. І залишилося одне слово, яке складається з чотирьох складів. Рухаємося зліва направо. Па, ку, ва, ли. Пакували. Якщо скласти всі наші частинки подаруночків, то скільки подарунків вийде? Один, два, три, чотири. Чотири повноцінних подарунка. Ну а зараз давайте попрацюємо на сторіночці двадцять зі словами, схемами та малюнками. Нам потрібно слово з'єднати з малюнком, а потім малюнок з'єднати з схемою. Які ж у нас тут є малюнки? Давайте з'ясуємо. Праска, лампа, пенал. Давайте будемо читати слова. Ла, м, па. З'єднаємо лампа з малюнком. Перше слово лампа з'єднайте, будь ласка, з малюнком. Друге слово спробуємо прочитати разом. П, ра, с, к. Праска. З'єднуємо хрест-нахрест. І залишається у нас слово пенал. Пенал з'єднуємо з малюночком. Залишилося тільки малюнки з'єднати з схемами. Давайте подивимося, яке слово з лівого боку у нас в стовпчику має найбільшу кількість букв? Давайте порахуємо.
Хто вже знайшов це слово? Слово праска має шість букв. Давайте поглянемо, чи є у нас схема, яка складається з шести позначок. П, Р, А, С, К, А. Ми бачимо, що нам підходить перша схема праска, з'єднали з першою схемою. Дивимося далі. Наступні слова, вони складаються з однакової кількості букв. Тому розбираємося. Давайте розпочнемо. Лампа. Л. І друга, і третя схема розпочинається на приголосний твердий звук Л. Далі А. І там, і там голосний. Далі М. М. Приголосний твердий і тут, і тут. Далі лам. П. П. На четвертому місці приголосний твердий звук П. Дивимося на другому, на другій схемі, на четвертому місці голосний. Нам не підходить, тому лампа ми з вами з'єднуємо з третьою схемою. Л, А, М, П, А. І вже залишається пенал, ми з вами з'єднуємо пенал з другою схемою П, Е, Н, А, Л. З'єднали слова з малюнками та малюнки зі схемами. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, хто це на екрані? Маленький такий, великі очі, павук. Давайте ми з вами запишемо в клітинках по буквах назву цього слова. П, А, В, У, К. Павук. Павук. Давайте з'ясуємо, скільки складів має слово павук. Поставили долоньку і рахуємо. Павук.
Слово павук має два склади. Поділіть, будь ласочка, прямокутничок на сторіночці двадцять. Внизу у вас є білий такий прямокутничок. Поділіть цей прямокутничок навпіл на дві частинки. Давайте зробимо з вами звукову схему слова павук. П, П. Твердий, приголосний звук. Рисочка. Далі дивимося. А. Голосний. В. В. Приголосний твердий. У. Голосний. К. Приголосний твердий. У нас вийшов з вами рисочка, кружечок, рисочка, кружечок, рисочка. Ось така схема. Скажіть, будь ласка, діти, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Буква П, звук П. Ну і наостанок давайте відкриємо листи та дамо відповідь на питання, які вам подобаються. Зелений колір. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Червоний. На уроці я запам'ятав або я запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще сьогодні мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше сьогодні мені сподобалося. Синій. Урок я завершую з настроєм. І жовтий. Труднощі викликали такі завдання. І назвіть, будь ласка, які. Я дуже дякую вам за уважність, за вашу роботу, за ваші думки. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці навчання грамоти. До зустрічі!